Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут про Україну знову з кожного девайсу всі новини розповідають про Україну. Всі ми дуже чекаємо на зустріч Трампа з Путіним, і один і інший не спроможні мислити самостійно, тож було б логічніше зустрітися людям, які стоять за ними. Але вирішили провести конкурс дідів в деменції. Демократи активно використовують імідж Зеленського в своїх групах. Пишуть, що Зеленський запропонував Трампу віддати росіянам Флориду. Я слухаю Зеленського інколи, я не чула, щоб він дійсно пропонував Трампу віддати Флориду Путіну, але нашим демократам подобається так думати. Вони ось так ідеалізують Зеленського. Російські тролі на Fox News, Трампу каналі і на Newsmax агітують проти, проти України більше, ніж коли б то не було. І це, на жаль, працює. Сидить така американська тіточка з тирсою в голові, фанатка Трампа. І вона вирішила, що дуже хвилюється за Україну, що вже достатньо воювати, треба Україні віддати території, які хоче Путін, і жити спокійно. А Зеленський – це диктатор, без виборів. І Україна дуже хочуть позбутися його. І взагалі він розпочав цю війну, тому що їй так сказав Трамп і тролі в коментах. В неї є вибір, вона могла б подивитись фільми про Бучу, інші фільми на англійській, тут є досить багато документальних фільмів, де видно, що Раша не цукерочки роздає, коли приходить в Україну, але вона цього не робить. Це її свідомий вибір. Вона сидить на Fox News і пише в коментах, що молиться за українських дітей, сподівається, що Зеленського не допустять до перемовин з Трампом і Путіним, і на кращий президент, якого коли-небудь мала Америка, підпише договір з Путіним. Таких тіточок на Fox News багато. Немає ніякого сенсу з ними розмовляти, я намагалася, там блокировка на здоровий глузд, і до того ж тролі її дуже підтримують, а вона бачить, ну, не бачить, вона не бачить, вона не розуміє, що то тролі. Американський мозок, він ще такий, знаєте, слабуватий насчет тролів, це ми вже їх бачимо, а вони не, навч... не дуже ще навчились їх розрізняти. І тут Трамп просто подарунок зробив, він сказав, що їде в Рашу в п'ятницю. Я, я цілий день нагадую їм, у мене сьогодні дитина хворіє, ми зостались вдома, нікуди не пішли. А, і не в парк не пішли нікуди. І я сьогодні цілий день їм нагадую в коментах, що Трамп думає, що Аляска – то Росія. Ніяка російська пропаганда не може перебити тупість, яку несе наш Доні. Доні молодець. Треба сказати, у американців дуже рідко срачі в коментах, зазвичай демократи спілкуються собі, а трампісти собі. Але е, якщо хтось нападає в коментах, То це точно тролі. Американці скоріше будуть ігнорувати коменти е, зневажливі або коменти не по темі. Далі Мерц, мій любимий Мерц. Перший раз сказав, що перемовин на Алясці не може бути без Зеленського, а другий раз сказав, що буде онлайн-зустріч Доні з європейцями перед Аляскою, щоб обговорити е, зустріч. Тобто Мерц ініціює цю зустріч. Молодець. Тролі побігли на канал як сі ен ей писати, а хто такі європейці взагалі? І чого вони лізуть? Ми без них тут розберемось. А не розберемось ми без них, тому що Доні зробив, вибачте, жопу в економіці. Туризм по останнім новинам впав в Лас-Вегасі майже в два рази. До нас не їде ні Європа, ні Азія, ні Китай. Ой, вибачте, Канада. До речі, Канада, ви пишете, що ціни в нас високі. А я думаю, це залежить від частини Канади, в якої ви живете, тому що завжди вважалось, канадці казали, що в нас тут дешеві ціни, по, ніж в Канаді. Вони, звісно, піднялись у нас зараз з тарифами, але ну, ще поки не наскільки сильно. Ще поки ще немає катастрофи. Катастрофа ще в процесі. Далі буде. Все найстрашніше ще попереду. Лас-Вегас – це як приклад, тому що ми перші тут реагуємо на кризу в економіці. І ось вона в нас набирає обертів. Поки що тільки набирає обертів. Зараз наша економіка десь на рівні коронавірусу. Доні непогано справився за сім місяців. Раніше в нас не вистачало житла, людей, люди переїздили сюди, дуже багато людей сюди переїздили, не вистачало житла. Зараз в нас будинків більше, ніж треба, тому що роботи немає, люди їдуть з Лас-Вегаса. Але ті будинки, які будувались, вони продовжують будуватись, зовсім будуються. Ось коли будівельні роботи заморозяться, це вже буде рецесія. Тому з Європою сваритись Америка точно не хоче. І справа не тільки в туристах. Доні ввів свої тарифи і думав, що його дуже будуть просити, на коліна падать, а його ніхто не просить. Європа і Канада навпаки зменшують імпорт з Америки. Ви самі мені писали, хтось у коментах писав, що Німеччина дуже, прям дуже зменшила товари, імпорт з Америки. Країни вчать, вчаться жити без Америки. Доні кричав, що перенесе виробництво в Америку, але щось не видно, щоб багато переніс, взагалі щось переніс. По сі ен ей сьогодні чула, чим більше території Раша забере в Україні, тим ближче вона до НАТО. А якщо вона наближається до НАТО, вона наближається і до Америки.
Більша частина американців, дякувати Богу, це розуміє. І два слова про внутрішні події. В Вашингтоні Доні чистить вулиці від безхатченків, чистить території від наркоманів. Я думаю, всі бачили в інтернеті ці фентанолові поля, да, там стоять, такі зависають, лежать. Навіть не віриться, що то люди живі. Перед цим він підписав папер про примусове лікування, наче все правильно, але люди вийшли на протести проти Доні. Багато там протестів в Вашингтоні зараз протестують. Кажуть, що не хочуть бачити військових на вулицях Вашингтона. Люди просто протестують проти кожного кроку Доні. А Америка переслідує наркокартелі, які ведуть до Мексики. Президентка Мексики заборонила американським поліцейським і армії перетинати мексиканський кордон. Тільки в співпраці з, америка... з мексиканськими спецслужбами, вона сказала. Звісно, мексиканські спецслужби кришують, якщо не керують, америка... мексиканські наркокартелі. Немає сенсу з ними співпрацювати. А не треба було Доні сваритись з президенткою Мексики. Треба було зразу наркокартелі половити та лякати її тарифами, якщо б не пустила в країну, так? А тепер їй боятись нічого. Трамп вже в неї наклав всі можливі тарифи на, Мек... на, Мек... на Мексику. Мексика з Канадою домовились про торгівлю фруктами, овочами. Їй нічого втрачати, їй дуже легко сказати Трампу «ні». Ось така в нас середня температура по палаті. Вже не можу чекати до п'ятниці, як там, що там буде з цими дідами. Подивимось. Дякую, що дивились, бережіть себе. Дякую за лайки, коменти і підписки теж. Па-па.